Білоруси взагалі це є маріонетковий режим Путіна в цій державі. І якщо ми говоримо про бажання білорусів якихось воювати чи не воювати, ми повинні розуміти, що воювати там хочуть виключно росіяни, і вони своєю пропагандою перепрацюють над білоруськими військовими, але ми всі добре розуміємо, що це одна й та сама армія. Якимось чином ще поки що стримується. Чому? Ну, напевно, їхня розвідка теж працює, і вони розуміють, що вони отримують тут добряче і гаряче. І розширення лінії фронту на сьогоднішній день Росія теж не може собі дозволити. Тут варто сказати про те, що білоруси просто не повинні нічого знати про нас, що їх тут чекає. Вони повинні знати тільки одне, що їх тут чекає смерть, якщо вони підуть сюди зі зброєю. Якщо вони хочуть вижити, вони повинні просто прийти, лягти, закрити, скажімо так, руками голову або слідкувати тих, тим, про тим, ті інформації, які надає наше Міністерство оборони про те, як здатися. Тому якщо вони хочуть прийти на Україну, вони просто повинні здатися, і таким чином вони будуть мати там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків шансів на щоб вижити. Те, що ми готуємося біля кордонів, ну про це не варто, можливо, розказувати, але там настільки все вже правильно готується, робиться, що фактично через Волинь вони не мають ніяких шансів. Тим більше у нас Волинь на півночі є досить непроїзною, там є тільки кілька напрямків, вони про це знають, і вони дуже добре знають, де вони будуть гинути на Україні.
Пане Іване,